Всі комахи готувалися до особливого дня. Вони зібралися під дубом, щоб розпланувати парад усіх жучків. Коник Клай спостерігав за сонечком Лілі. Яка краса! Які чудові точки у неї на спині! Він милувався безліччю ніг багатоніжки Мартіна. Який цікавий хлопчина! Коник зітхав, коли десятки метеликів приземлялися на землю, як квіткове конфеті. Клай оглянув своє тіло. Воно здалося йому таким непоказним у порівнянні з усіма іншими істотами. Його зелені кінцівки повністю ховалися серед трави та листя. Це допомагало ховатися від хижих птахів, але цей камуфляж змушував коника почуватися непомітним і нудним, коли він спостерігав за іншими дивовижними комахами. Бджілка Берт, сонячна жовта і смугаста, жужа опустилася на землю перед натовпом. «Дякую всім, хто прийшов», – сказала Берт. «Ми зібралися тут, щоб розпланувати найзахоплююче свято року – парад усіх жучків». Натовп почав аплодувати, улюлюкати і кричати «Ура!». Метелики відкриють парад грандіозним авіашоу, сказала Берт. І я хочу, щоб ви всі подумали, що ви самі зможете уявити. Коник Клай важко зітхнув. Він, схоже, не міг зробити нічого настільки ж вражаючого. Коли збори закінчилися, жучки розповзлися в різні боки, подавшись до своїх будинків у норках, рослинах та деревах. Сонечко Лілі жваво обговорювало з кимось свій виступ. Многоніжка Мартін будував великі плани на найбільший у світі номер чечіткою, а метелики відпрацьовували в небі чудові обертання та перевороти. Клай шмигнув назад у високу траву. Він був мовчазним, розуміючи, що в ньому немає нічого особливого. Через кілька днів Клай дрімав на широкій травинці, коли раптом почувся якийсь шум. «Ага», – сказав він сам собі, – «сьогодні ж день параду». Він глянув на зелений потік комах, що прямував до дуба. Клай зістрибнув з дровинки і непомітно заповз під великий лист. Він збирався ховатися там до кінця параду. Через деякий час штовханина і шум поступово вщухли. Але чому ж не починається парад? Здивувався коник. Він вже повинен йти на повну силу, сказав Клай. Мені що, доведеться ховатися тут цілий день? Цієї ж секунди куточок листа підвівся, і з-під нього зазирнула бджілка Берт. «Ось ти де, Клай!» – вигукнула бджілка.
Ми тебе шукаємо всюди», – Берт зітхнула з полегшенням. Вона була рада побачити коника. «Шукаєте мене?» – перепитав Клай, але навіщо? Адже я не можу зробити нічого особливого для параду. Берт була вражена, але потім розсміялася. «Як же? А твоя музика? Ми хочемо, щоб ти грав свою чудову музику». Клай почав потихеньку розуміти, що Берт має на увазі, адже він був єдиною істотою, здатною робити музику. Значить, все ж таки у ньому було щось особливе. Клай усміхнувся і стрибнув назустріч Берті. Коли вони опинилися на параді, всі комахи невимовно зраділи, побачивши свого улюбленого музиканта, коника Клая. Клай забрався високо на дуб і заграв свою святкову пісню. Всі комахи прикрили очі, насолоджуючись музикою. Так почався найкращий парад усіх жучків, який вони пам'ятали все своє життя.